Так, Дмитро Митрофанов поспішав на зустріч з журналістами. Нещодавно він боксував на одному з найпрестижніших боксерських турнірів світу кубок президента Казахстану. Чернігівець став срібним призером. Вісової категорії мене було 9 чоловік. Я провів три бої. Перший бой попався мені хороший боєць з Казахстану, Сваєв. Рустам Сваєв. Він другий номер у зборній, і я вже з ним до этого зустрічався. был тяжелый бой хороший такой напряженный во втором бою я встретился с, с спортсменом с узбекистана тоже хороший хороший спортсмен было по-своему тяжело и третий бой в финале с чемпионом мира с казахским спортсменом тоже У фінальній зустрічі Дмитро зазнав поразки з рахунком 2-1. Його тренер, переконаний казахський боксер, був по зубах Митрофанову. Однак дався взнаки щільний графік виступів Дмитра. Казах чемпіон світу. і було ну всім цікаво, як діма ним атработу. Другой момент ну, отработал он то неплохо, но скажем, был не в пике своей формы по той причине, что две недели назад закончился кубок Украины. И мы к нему готовились очень усердно. А нельзя быть ну, в таком коротком сроке везде в лучшей форме. То, есть То, что было на Кубке. Це одно, а через дві тижні ми, скажімо, не зовсім успішно підготуватися, як слід, до турніру. Головна мета, яку ставлять перед собою Дмитро Митрофанов та його тренер, здобути ліцензію на майбутню олімпіаду. Зараз все в руках саме Дмитра. Нині він лідер збірної у своїй ваговій категорії. Зараз стало немножко попроще, тому що ви знаєте, що Хитров, Дерев'янченко і, і, ну, Діма, посмію сказати, що єдинолічний лідер збірної. О, там ближайший наш противник Ветолюк ну, сильно програв на Кубку України. Відпочивати Дмитро довго не збирається, на носі багато важливих змагань. Пару днів, днів відпочинку і потім знову тренування, тренування, підготовка до чемпіонату України в сентябрі, з 10 августа буде збір в Тісовці в Закарпатті. Це база біатлоністів І, і треба готуватися. Ж. Олимпийская лицензия на носу. Хочется ее.